Слышиш, а я такого ніколи не чула. В магазині такого не почуєш. Вони там такі вяленькі, а це б кинуть в когось. Оп. Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює в місті Кропивницький, точніше в Кропивницькому районі. Ми приїхали до фермера Геннадія Тактарова, який ще пару років тому вирощував зернові, в тому числі на цій території ріс соняшник. Але він вирішив експериментувати. І в цю аномальну спеку пан Геннадій вирощує баштанні культури. Тож, якщо хочете дізнатися всі тонкощі вирощування баштанних культур на Кіровоградщині в аномальну спеку, дивіться наше відео. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і гайда з нами! Коли ви починали себе в агросправі, з чого починали?
Сої.
Сої. Це було скільки? 15 років тому?
Ну, десь так приблизно.
Була тільки соя чи ще щось?
Була тільки соя, так. Да. Якби це там було 200 гектар чи 300 гектар, там займатися зерновими чи соняшником, чи соєю. Площа невеличка. І за цього вже вирішили зайнятися баштанними культурами. Баштанними овочевими, зараз пробую овочеві. Томат наразі пробуємо. Цибулю спробували, не хочеться вже.
Немає ціни?
Ну, немає ціни, так. Да.
А її можна зберігати і чекати ціни, чи ні?
Перший рік я не знаю, що, чи можна її зберігати, чи не можна її зберігати.
Це ви перший рік попробували цибулю і перший рік томат.
Перший рік спробував. Я ж вам говорю, да, ну, поки це все експерименти, а дійти вже тоді до того, що ну, наразі, да, наприклад, якщо вже на наступний рік, то вже будемо дивитися, там, що нас влаштовує, що не влаштовує, будемо переходити на ті культури, вже, які більш вигідніше буде нам садити.
А чому ви вирішили повністю кардинально змінити напрямок?
Вирішили спробувати, так як значна територія Херсонської області окупована, вирішили зайнятися овочівництвом трішечки, спробувати.
Ви самі освоювали цей напрямок, чи були якісь підказки, може хтось уже пробував?
Ні, освоювали самі, звичайно, телефонували, там, консультувалися багато. Тут теж багато переселенців з Херсонщини переїхали, і агрономи, і багато в кого консультувалися. І консультуємося до цих пір. Та ще й будемо консультуватися, тому що це не простий вид діяльності. Це земля у нас чорнозем, там більш піщані ґрунти. А сонце, я думаю, в цьому році вже не менш палюче, як в Херсоні.
Друзі, ми дякуємо кожному з вас за лайки, підписку та поширення наших відео. Але пам'ятайте, якщо ви станете спонсором на нашому каналі або підпишетесь на BuyMeACoffee за посиланням в описі до цього відео, то матимете унікальну можливість. Ви станете членами крутої фермерської спільноти і редколегії каналу та зможете разом з нами обирати героїв для наступних відео. І ми зробимо кожний наступний випуск якомога цікавішим саме завдяки вашим підказкам. Пане Геннадію, розкажіть, які сорти вирощуєте і яким чином підбирали? На що орієнтувалися при виборі сорту?
Є ранній, є середній, є пізній.
Оце у нас тут які?
Це ранній сорт. Бомбейро.
Це ранній сорт. Як?
Бомбейро.
Не думали про те, щоб посадити якісь ще більш нішеві, там жовті чи ті, що без насіння?
Жовті є в нас. Так.
Є, так?
Той же є там знайомі агрономи, які приїхали з Херсонщини. Ну, з ними радилися, і вони нам порадили, ну, радили. Приблизно однаково, раннього приблизно однаково. Ну, щоб він в один момент не весь пішов, тому що велике навантаження, його ж треба десь дівати. От, як в цьому році аномальна жара, він же ж горить. То й раніше стигне, то й пізніше, то й ще пізніше. Ну, отак.
А цього року достигли не швидше, ніж минулого?
Да, в цьому році достигло швидше. Ну, значно, десь 2-3 неділі різниця. Це кругом так. Погодні умови внесли свої корективи в вирощування баштанних культур.
Тут вирощуєте дині, так?
Так, да, тут диня вирощуємо.
Тут кілька сортів.
Ні, тут на цій площі це диня Ребека і диня Нево є там.
Це ранньо стиглі.
Ні, Ребека це звичайна середня, а Нево ранньо стигла, да, вона чуть менша по розмірам, але вистигає раніше. В цьому році майже одночасно вони почали стигнути. В прошлому році ми ці сорти пробували, ну гібриди, це не сорти, а гібриди. Ми в прошлому році їх випробовували вже, вони себе показали байдуже, то так і нічого не міняли, так їх і садили, ну, висадили. А я навіть не знаю, як в цьому році, скільки воно буде тривати. Все залежить від погодних умов.
Це отак тримаємо руку на пульсі, да? Дивимося, що робиться на полі, реагуємо на виклики, дивимося на ціни, орієнтуємося на замовлення і так балансуємо на тому всьому.
Да, реагуємо чисто на... Все тільки балансуємо, так.
Відсутність електроенергії додає витрат через генератори. А диня теж на зрошенні?
Да. Дині треба менше зрошення, ніж кавуну. В прошлому році ми теж пробували вирощувати, то 1 гектар дині просто впав, лягло. Там в період, коли починають достигати дині, треба завершувати полив. Нельзя її, ну, дуже часто поливати. Але ж теж і засушувати не можна. Ну так треба балансувати, будемо так говорити.
Пробуєте <laughs> тонкощі всі вирощування.
Да.
А з ціною на диню цього року як?
На диню ціна трішки менша, ніж в прошлому році. Не так, що в два рази, як на кавуні, то на диню десь на 30% менше.
А скажіть, чи не рахували оцю там, ну, межу маржинальності культур? От, тобто, ну, якщо ціна буде от така, то це вже все, це вже не то, що прибутки, а треба <laughs> рахувати збитки.
Все залежить від того, як хто буде вирощувати. Якщо це просто сівалкою посіяли кавун, це одне. Якщо це сюди покласти треба каплю, покласти плівку, притягнути воду, накрити. У нас все було накрито, от дуга, бачите, все було накрито плівкою, і ще було в термосі воно все було.
А які замовлення маєте? Працюєте з ретейлом, я так розумію, так, з супермаркетами?
Наприклад, 20 тонн кавуна, 2 тонни дині від супермаркету.
Як швидко відбувається збут? Чи от встигаєте оцей збут і наступні достигли?
Площа не така велика, так що ми встигаємо реалізовувати, ще й підгорає.
А які вимоги ставлять супермаркети? Чи вдається вам їх виконати? Який у них підхід там? Середній розмір, вага, зовнішній вигляд?
Ну, поки виконуємо вимоги. Ну, домовляємося і виконуємо в різних супермаркетів різні.
Ну, для прикладу, візьмемо якийсь супермаркет N. От вони вам роблять замовлення і кажуть, ну,
Є супермаркет, для прикладу, N, вимоги якого ми просто не можемо виконати. То ми їх не виконуємо і, звичайно, ну, тоді ми не домовляємося і ми туди не постачаємо продукцію.
а от цікаво, розкажіть, чому ви не можете виконати вимоги? Що там такого в цих вимогах?
Розказати? Ну, є супермаркети N, <laughs> які ми не можемо виконати, тому що в нас немає, наприклад, такої техніки, там, привезти в холодильниках, розфасувати по цьому. Будемо так говорити, ми тільки почали цим займатися. Ну, другий рік, тут ще й у нас недостатньо досвіду, по-перше. По-друге, будемо так говорити, все одно це ще ми експериментуємо, пробуємо, набуваємо досвіду. А є в деяких маркетах там чи вимоги такі, що ми їх не можемо виконати. Наприклад, це привезти в холодильнику, наробити свої тари. По-перше, у нас ще, ми ще такими фінансами не оперуємо для того, щоб виконати їхні вимоги. Тому здаємо там, де вимоги попроще і менш затратніші.
А ось ці вимоги, які простіші. Що конкретно вимагають? Це зовнішній вигляд, це там середня вага чи що?
Середня вага, стиглість, доставка, ну, в принципі, не такого.
Як ви можете сказати по ціні, от вигідно працювати сьогодні вам з супермаркетами?
Ну, нам, да, вигідно.
А з оптовиками?
Різниця яка?
Вигідно нам працювати і з оптовиками, і коли зараз аномальна жара, і коли воно все підгорає, то вигідно працювати з усіма, тому що хто що забере, то так і воно і вже так і буде. Тому що, ну, це буде краще, ніж він згорить на полі.
Ну, тобто тут уже не питання ціни і там вигідності, а питання того, щоб він просто тут не згорів.
Да, вже питання ціни не стоїть. Ну, звичайно, питання вже не стоїть, там вигідно, не вигідно, питання того, що вже жалко цієї продукції.
А взагалі як з ціною цього року? Якщо порівняти з минулим роком, от за якою ціною брали минулого року і за якою зараз?
Ну, минулого року ціна була взагалі, ну, висока була ціна. Там починалося 25-30 за кілограм. І це був початок, там, середина липня. Зараз це все на початку липня, це вже розрив. А ціна вдвічі менша.
Тобто 10, 15?
Є і 10, і 15 пропозицій. Ну, 10-15, да, було 25-30, зараз 10-15.
А якщо по кавунам і диням, от, ну, за цей рік, що ми ще не можемо толком говорити, а минулого року, типу, не кондиція, які нікуди не пішли, були такі моменти, що доводилось?
Були моменти, звичайно, які нікуди не пішли, але там є теж є спеціальні там переробні заводи, які забирають на концентрат. В деталі я не вдавався, там, що вони там витяжки, які роблять, чи з нього, чи видавлюють, чи сок, чи що. Забирають на концентрат.
Угу, тобто нічого не пропало, все кудись пішло.
Ну, в прошлому році, да, в цьому будемо дивитися.
От з якими проблемами стикалися? Ви спробували вперше, це було в 23-му році, так?
Так.
І от цього року ви вже посадили другий урожай. Згадайте от всі якісь такі або найяскравіші проблемні моменти, з якими ви стикалися в цьому своєму експерименті з баштанними культурами.
Саме проблемне? Ну, нестача води. Потрібно десь переїжджати до водоєму.
Скважина, ви казали, не дуже потужна, привозите воду, так?
Да, возимо. В основному це привозна вода, і все залежить від техніки. На той момент, як ви приїхали, то загострення жари, ну, от жарко дуже і нехватка води. От.
І яка специфіка баштанних культур? З чим треба боротися? З якими шкідниками, з якими хворобами?
Вирощувати на технологічній карті нічого не буде. Ні шкідників, ні хвороб, от і все. В різний період різні. Тобто фаза там 2 листочка, 3 листочка, справжніх листочка, обробіток і
Тобто оцей такий класичний обробіток, який прописаний технологічний.
в технологічній карті вирощування, да, баштанних культур.
Якщо його дотримуватися, то...
Якщо дотримуватися, то все буде.
Угу.
Добре.
А скажіть, якої техніки потребує вирощування баштанних?
Та всієї техніки потребує, якої від посадки до і ручної, ну, багато ручного труда тут. Те ж саме трактора, те ж саме все, і оранка.
Чи купували щось додатково, от вже коли почали вирощувати кавуни чи дині? Чи користуєтеся всією тією?
Купували, пробували, купували там і розсадопосадочну машину, пробували і те, але то не підходить міжряддя, то не підходить кількість в рядку. Ну, це вже деталі, нюанси. Різне міжряддя, різна кількість в рядку. Якщо це кавун, то там вона підходить тільки для кавуна. Якщо це помидор, це вона підходить там для помидору. Ну, то есть отак. Ну, поки обходимося ручним трудом. То есть, поки висадку розсади, це що стосується висадки розсади.
Угу. А збір оцей, це, в принципі, вручну, да?
Да.
Люди вийшли, позрізали потім.
Збір вручну.
Як взагалі проходить оцей процес збирання? Скільки людей залучено?
Все залежить від того, від замовлення. Ну, є куди зібрати, є там потрібна кількість людей, як є, то і відвантажуємо.
Це у вас суто сезонні працівники чи на постійній основі?
Ні, суто сезонні, ми ж не працюємо. Сезонні беремо, там, наприклад, на висадку беремо, на збір врожаю беремо по договору цивільно-правового характеру. Беремо людей на збір врожаю, на висадку.
Скільки людей у вас в сезон задіяно, якщо взяти загалом?
Ну, чоловік там до 10.
А скільки взагалі землі маєте в обробітку?
40 гектар.
Це приватна власність?
Ні, це орендна земля.
Як зараз з цінами на оренду землі в регіоні, в яких межах, скільки ви конкретно платите?
Ну, на цей рік я не знаю, будемо дивитися, перераховувати, тому що все піднялося в ціні, і долар піднявся.
А чи не купували землі?
Ні, не купували ще.
Як взагалі ставитесь до ринку землі?
Раз написані такі закони, то так і потрібно, значить. Не приділяв там особо. Ну, є там цих там 40 гектар, не намагався якісь тисячі гектар собі набирати.
Будете щось змінювати наступного року? Чи дай Бог цей пережить?
Дай Бог цей пережить. А потім вже будемо думати про наступний. Тут в країні така ситуація, що не зрозуміло, як ми будемо діяти на наступний рік. Планувати дуже складно зараз.
Живемо тут і зараз, сьогодні.
Такий період, да, давайте уберемо те, що виростили, а потім будемо планувати далі.